В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз. Вітаю. Росія атакувала Запоріжжя тринадцятьма шахедами. Вщент спалене відділення нової пошти, з десяток авто на паркінгу та торговельні точки вздовж вулиці Космічної. Рух там перекрито, комунальні та аварійні служби продовжують розбирати завали.
Другу поспіль ніч ворог атакує Запоріжжя. Вчора це були ракети, сьогодні це були шахеди. тринадцять шахедів прилетіло по інфраструктурам та промисловим об'єктам суто цивільним в місті Запоріжжя. Наразі, дякувати Богу, в нас жодного постраждалого немає. Зруйнована велика кількість підприємств, виробничі складські приміщення. Все це на сьогодні не підлягає відновленню, буде тривати розбір завалів. Всі підприємства, які можна якось зберегти, будемо надавати О С Б для того, щоб позакривати, відновити герметичність. Друге, це, звичайно, допоможемо зараз організуємо розбір завалів.
Місцеві кажуть, прокинулись від ударів о першій ночі і більше майже не спали. Пані Олена вранці дізналась, що залишилась без авто, на якому вивозили людей з окупації.
Були сильний взрыв і, і ярке пламя. Тоді через кілька секунд опять ярке пламя. Ну, ми не думали, що іменно сюди ж буде при- приліт. Ударною волною е, з- е, вибиті вікна, лобове, бокове, пасажирські вікна. Так машина не згоріла, а вікна пострадали, вікон немає. Та відремонтувати можна все, жизнь не відремонтуєш, а имущество можна все відремонтувати. Людська життя сама найдорожча, за все имущество, за всі дома.
Руйнації зазнали і будинки навпроти. В оселях людей вночі вилетіли вікна, вивернуло балкони та навіть двері. На місці працює понад сотня співробітників аварійних служб. Поруч розгорнуто палатки соцзахисту, де люди можуть оформити допомогу від міста. В цей час комунальні служби закривають вікна О С Б у дев'яти багатоповерхівках.
Проводиться вивіз сміття, демонтаж аварійних конструкцій, завантаження навантажувачем у самоскиди, щоб звільнити територію від уламків і пошкодженого майна і будівельного сміття. Руйнування нам тут на тиждень стане роботи. Зараз працює міськсвітло по пошкодженим проводам, працює Зеленбуд, прибирає пошкоджені дерева. Далі будуть працювати по прибиранню пошкоджених і аварійних конструкцій на будинках, які поряд знаходяться, бо багато побитих вікон, балконів. То все треба прибирати, щоб воно не падало від вітру і не травмувало людей.
Місце, де вчать долати труднощі. У Запоріжжі відкрився перший центр життєстійкості. Тут безплатно надають психологічну та соціальну допомогу. Звернутися може кожен, хто постраждав внаслідок війни, відчуває стрес, емоційне вигорання чи втому. Центр створений за всеукраїнською програмою ментального здоров'я «Ти як?». З подробицями Аліна Мельничук.
Вперше до центру разом з дітьми прийшла Аліна Кузнєцова. Каже, хоче відволікти малечу. Поки син у психолога, жінка з донечкою теж знайшли собі заняття.
Вона взагалі сьогодні ось молодець. Вона в нас погралася там і на карематах. Плануємо записатися, ще прийти, бо, ну, думаю, дитині буде так чим зайнятися, да, влітку, бо не завжди, да, є змога прямо от з дітками, скажімо, однолітками, да, чи якось прям, ну, погратися. Бо класи ж вже зачинені, да, так, а так от буде йому, скажімо, і спілкування, і якесь заняття корисне, і плюс психологи, да, дуже ну, з дітками працюють, я думаю, це їм, ну, на користь.
У центрі як індивідуальні, так і групові заняття. Заспокоїтись і впорядкувати думки пропонують на майстер-класах з нейрографіки.
Прийшла трохи знервована, спробувала нейрографіку, малювання нейроліній мене трохи заспокоїло. Це для мене про спокій, про рівновагу, про те, щоб відпустити контроль, бо він мені у житті дуже заважає.
Група може бути кожного разу різна. Ми працюємо із різними віковими категоріями. Це можуть бути і жінки, і чоловіки, різні вразливі категорії.
Спеціалісти центру також працюють із батьками. Наприклад, допомагають в тому, як краще розуміти потреби дітей, а ще навчають спілкуванню у родині.
Родини військовослужбовців обов'язково. Можливо, групи ветеранів. Ми сподіваємося, що вони до нас будуть приходити і отримувати тут розвантаження, емоційне розвантаження, так, перезагрузку. Ми сподіваємося, що ми будемо їм в нагоді при їх адаптації майбутнього цивільного так життя.
Тут працюють менеджер, психологи, фахівці з питань соціальних виплат та підготовки документів.
Ми очікуємо, що даний простір і фахівці в ньому стануть такою фаховою підтримкою для мешканців громади, які постраждали внаслідок воєнних дій. Ми очікуємо, що буде багато людей, це приблизно триста-чотириста осіб на місяць.
Тут не просто про поговорити, а тут тебе будуть супроводжувати до того моменту, допоки твоє питання не буде вирішено. Тому е- прекрасно, що є така локація, вона буде популярною, на мій погляд, і Будемо сподіватися, що ЮНІСЕФ допоможе нам відкрити ще, можливо, додаткові такі центри життєстійкості, щоб підтримувати людей, тому що люди – наша найбільша цінність.
Простір повністю інклюзивний. Тут є підйомник для маломобільних людей, тактильна плитка, зручні вбиральні. І це вже двісті двадцять дев'ятий центр життєстійкості в Україні. Його створили за програмою «Ти як?», а підтримують роботу міжнародні партнери ЮНІСЕФ та уряд Німеччини. Аліна Мельничук, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Центр у нашому місті працюватиме з понеділка по четвер з восьмої до сімнадцятої, а у п'ятницю до п'ятнадцятої сорок п'ять. Українська збірна з хортингу здобула перше командне місце у чемпіонаті Європи. У її складі виступили і дев'ять вихованців із Запоріжжя. Серед них сімнадцятирічний Михайло Поліщук. Хлопець став чемпіоном Європи в трьох розділах. Спортсмен розповів, що заняття хортингом відкривають нові можливості.
Вибрав собі вид спорту і е, наткнувся на хортинг, ну, на М М А, то есть, і вирішив займатися, сподобалось, тому що там є ударна техніка, боротьба, е, ну, боротьба в сітці, боротьба в партері. І прийшов на тренування, сподобалось і вирішив займатися. Ти займаєшся, стаєш сильнішим, подорожуєш по світу, в тебе з'являється багато нових друзів, і ти загалом добиваєшся поваги в суспільстві. Я їздив у двадцять четвертому році на чемпіонат світу з М М А в Індонезію, там став чемпіоном світу у двох вагових категоріях. І також у двадцять п'ятому році поїхав на чемпіонат Європи з хортингу і також там став чемпіоном Європи у трьох розділах: сутичка, двобій і поліцейський самозахист.
Призери чемпіонату по поверненню до Запоріжжя отримали нагороди. Попереду в спортсменів чимало змагань, серед яких традиційний турнір пам'яті загиблих морських піхотинців, клубні турніри, а також чемпіонат світу. Усі, хто бажає приєднатися до цього напряму, можуть записатися до секції в будь-який час. Як наголошує головний тренер національної збірної команди України з хортингу, двері залів завжди відкриті.
В командному зачоті збірна України, це, до речі, вже другий чи третій раз, ми стали першими. Але турнір непростий. Суперники гідні. Запорізькі спортсмени традиційно перші. І ЮАФ М М А, і хортинг, і другі види повноконтактні. Рівень достатньо, достатньо високий. Діти приходять, батьки приводять дітей. Ми ми постійно відкриті. Записатися – це саме легше, що можна зробити з нами.
В нас тренуєтесь і привозите сюди всі свої здобутки і всі свої медалі в Запоріжжя. Тому ми дійсно пишаємось кожним і кожним з вас. Просимо, не зупиняйтесь, тому що як би складно не було, продовжуйте тренуватись, продовжуйте розвиватись і, безумовно, прославляти наше Запоріжжя. Тому дуже вам дякуємо, сподіваємось і очікуємо на наступні здобутки.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.